Вітаю! В цьому житті все має початок, все має кінець, але насправді ми сьогодні не про кінець, а про новий рестарт, про новий сезон. За цих 3 роки ми з командою відзняли гігабайти контенту. Це надзвичайно ресурсно затратний процес, але ми від вас отримали багато класного зворотнього зв'язку, тому що ми відкривали крутих людей, які були практично невідомі, якісь були відомі, але ми відкривали їх з того боку, який не був відомий більшості, і нам вдалося зробити там класні проекти, направду. Тому дякую, що ви були з нами весь цей час, дякую, що ви були активні, хтось був пасивним, і вам теж дякуємо, тому що не всі можуть зайти, залогінитися і підписатись. От якщо ви до сих пір не підписані на цей канал, але вам попалося це відео у видачі, обов'язково підпишіться, тому що на цьому каналі буде ще більше цікавого контенту про нерухомість, про девелопмент, про інвестиції. І ми все зробили чітко по різним рубрикам і зробили саме основне. Ми розширили канали комунікації, але як, ви дізнаєтесь зовсім скоро в новому сезоні на нашому YouTube-каналі. До речі, я заспойлерю, можливо, він навіть дещо змінить назву, але зі зміною назви не зміниться суть. Ми продовжимо робити для вас класний контент, який дає вам змогу отримати відповіді на найбільш часто задаваємі або не задаваємі питання, які ми піднімаємо, дякуючи нашому досвіду. А ми, нагадаю, компанія RITM 20 років успішного досвіду на ринку нерухомості України. І це, направду, класний термін. Ми цього року святкуємо 20-ліття, тому теж буде про це багато в цьому році. Тому підпишіться саме зараз, якщо ви цього не зробили. Обов'язково не лінуйтесь, зайдіть, залогіньтесь, поставте лайк плюс цьому відео. І вже зовсім скоро на цьому каналі, оновленому з новими рубриками, ви отримаєте порцію крутого контенту. Дякую, що були з нами, і до зустрічі!